Валерій Пятницький, уповноважений українського уряду з питань євроінтеграції. Доброго ранку, Рада вас бачити.
Доброго ранку. Дуже приємно.
Хотілося б запитати, от буквально зранку ми обговорювали, що Європейський Союз і країни Європейського Союзу нібито підтримують мирний план врегулювання лише тому, що вони розуміють, що наступний етап санкцій дуже болісно вдарить по їх економіці. І вони при цьому не зважають на те, що дійсно план не вдається, і про те, що російська сторона бере до рук зброю і продовжує стріляти.
Ну, ви знаєте, я думаю, що встановлення миру, воно потрібно і Україні, і Європейському Союзу, і взагалі будь-яким сусідам України. І цей регіон, Україна, завжди був абсолютно стабільний. І, звичайно, коли ми працювали над угодою, ми розраховували, що ця стабільність буде не тільки зберігатися, а це буде серйозний поштовх взагалі для розвитку всього регіону. Тому те, що ми можемо припускати, що Європейський Союз не хоче вводити третій етап санкцій, ну, звичайно, що будь-який етап санкцій, будь-яке посилення тиску на будь-кого, воно, звичайно, б'є і по власній економіці. Тому, якщо можна використати всі можливості для того, щоб встановити мир, і Україна, я думаю, все для цього зробила, і Європейський Союз нас в цьому підтримує, то це буде робитися. Якщо цього не буде можливо зробити, очевидно, тими засобами, які сьогодні ми використовуємо, то я думаю, що Європейський Союз і буде рухатися далі, і буде вводити і третій етап санкцій, і, звичайно, вести розмову більш жорстко.
Якщо Україна зробила, за вашими словами, все, що вона може, фактично от зараз вже ні в кого не виникає сумнівів, коли сказали, ми складаємо зброю, будь ласка, складіть зброю і ви, то крім третього етапу санкцій, які ще в Європейського Союзу, можливо, є можливості до врегулювання цієї ситуації?
Ну, ви знаєте, мені відверто кажу, мені важко уявити, що може Європейський Союз зробити як наступні кроки, тому що, ну, очевидно, що тут не йде мова про якісь військові операції і так далі, тому що, ну, це вже за межами, я думаю, що, скажімо так, нормального розуміння і нормального розвитку цієї ситуації, тому що, скажімо так, будь-які військові операції це тільки будуть приводити, або розширення військових операцій, вони можуть поширювати і зону конфлікту і так далі. Я думаю, що це нікому не потрібно. Але я думаю, що Європейський Союз і робить, і що важливо для нас, що саме через підписання угоди і фактично створення якогось такого довгострокового плану розвитку відносин між Україною і Європейським Союзом саме допомагає нам стабілізувати економіку, її дійсно розвивати. І я думаю, що це буде теж дуже серйозний захід, тому що, знаєте, стабільна економіка, розвинена економіка може створити добробут для населення. І я думаю, що не в останню чергу те, що відбувається зараз, це той стан і економічний, знаєте, в тому ж самому східному регіоні, який склався вже не за один рік, а він створювався дуже багато років, тобто І ми завжди казали, знаєте, що це дуже важливий і індустріально розвинутий регіон, але це фактично було витягування всіх ресурсів на користь, ну, якоїсь дуже вузької групи людей і не відсутність фактично розвитку регіону і відсутність перспективи для людей, які жили в цьому регіоні. Тому я думаю, що, знаєте, тут важливе питання не санкцій, да, а того, що Європейський Союз може зробити для того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в Україні і дати поштовх.
Безумовно, стабілізація ситуації на сході України є дуже важливою частиною, скажімо, перед тим, як підписувати економічну частину угоди з Європейським Союзом. А на вашу думку, якою є ситуація зараз і які є загрози?
Ну, ви знаєте, ну, звичайно, було б дуже добре, якщо б ми підписували угоду, економічну частину або торговельну частину якраз за стабільної ситуації. Але я думаю, що це не може бути передумова стабілізація взагалі ситуації, тому що розраховувати, що 27 числа ми перейдемо, ну, абсолютно в нову стадію, коли ситуація на Сході буде абсолютно стабілізована і буде врегульована, я думаю, що це, ну, неможливо на це сподіватися. Тому в даному випадку, я думаю, що це підписання угоди – це один з кроків до стабілізації ситуації, а не навпаки.
Тобто після підписання цієї угоди ми багато говорили ще, скажімо, задовго до цієї ситуації на Сході, в чому буде полягати, скажімо, позитивний вплив цієї економічної частини якраз угоди про асоціацію, торгівельної. Але в даній ситуації, в ситуації, коли Україна не знаходиться, скажімо, в стабільному стані, на що це буде впливати і які, можливо, особливості її важливі є зараз?
Ну, ви знаєте, угода потрібна для того, щоб модернізувати економіку. Тому що, знаєте, якщо ми говоримо про торгівлю, то це, ну, не в першу чергу ми говоримо про те, що будуть знижені, наприклад, мита. Мита от на сьогоднішній день вони Європейським Союзом в односторонньому порядку знижені, застосовуються автономні преференції. Але це буквально декілька відсотків від тієї угоди, про яку йдеться мова, тому що основна ключова частина – це фактично правила, це система правил, гармонізація правил з європейськими. Тому що угода є фактично кодексом того, що треба робити, щоб працювати на великому європейському ринку. І завжди, знаєте, кажуть так, що європейський ринок – це там 1,5 мільярда споживачів. Але це величезна економіка, це величезні можливості інвестиційні, це величезні коопераційні можливості і так далі. І, звичайно, в ситуації, коли, ну, непрості відносини складаються з Російською Федерацією, непрості відносини з іншими членами Митного Союзу, а я думаю, що з 1 січня 2015 року це вже буде Євразійський Союз, який розширюється, то в цьому випадку відносини з Європейським Союзом – це нові можливості, це вікно можливостей. І гармонізація правил – це гармонізація правил фактично з міжнародними. Це не тільки робота, значить, з Європейським Союзом, це вихід на треті ринки, це, знаєте, от ми звикли, що ми виходимо, або наші підприємства виходять з росіянами на треті ринки, реалізують якісь інфраструктурні проекти, енергетичні проекти і так далі. Чому цього не робити з європейцями? Це можливо робити, їм треба робити. І це, знаєте, пошук певним чином сьогодні певної і альтернативи.
Звичайно, коли навіть починалася робота над угодою, це не був пошук альтернативи, це був пошук нових можливостей, розширення можливостей. Тому що, знаєте, маючи потужні відносини на Сході, маючи потужні відносини на Заході, ви фактично створюєте в себе збалансовану ситуацію в економіці. Той, хто може використовувати можливості в одному або в іншому напрямку, він їх максимально використовує. Сьогодні ми фактично говоримо про певне балансування.
Мені здається, що досі є досить багато упереджень у людей, принаймні з того, якщо ти спілкуєшся не з експертами, щодо гармонізації якраз правил, про те, що це буде дуже важким, довгим процесом, люди будуть втрачати роботи, і це все буде пов'язано з цим. Просто в деяких медіа, наприклад, людей намагаються залякати щодо якраз перспектив такого підписання цієї угоди. Чи можете ви якось прокоментувати це?
Ну, ви знаєте, я думаю, що це марні такі острахи, тому що, ну, знаєте, коли от людина сьогодні з України потрапляє до будь-якої країни Європейського Союзу, країни абсолютно різні, да, тобто за своїм економічним розвитком, за культурними особливостями, історичними і, більше того, за відносинами з тією ж самою Україною. Ну, я думаю, що якщо сьогодні українець потрапляє, наприклад, до Польщі, він себе ж не втрачає там, він не лякається того, що там по дорогах їздять якісь сучасні автомобілі європейські чи японські, точно такі ж їздять по українських дорогах. Він не лякається того розмаїття, наприклад, товарів, які пропонуються в крамницях. Ну і так далі, і так далі. Тому на сьогоднішній день я думаю, що це, ну, такі, знаєте, острахи, які не мають багато в чому під собою підстави, тому що українські підприємства активно вже працюють на європейському ринку багато-багато років. Ви знаєте, ми починали свого часу з таких базових угод. Ну, наприклад, була угода ще в 90-ті роки про торгівлю сталеливарними виробами. Ну, не лякались, очевидно, наші виробники сталеливарних виробів виходити на європейський ринок і там працювати. У нас була угода про торгівлю текстильними виробами. Те ж саме, це фактично малий і середній бізнес.
І це не є загрозою для українського бізнесу, тому що про це часто говорять.
І це не є загрозою. І тому, наприклад, ті ж самі малі і середні підприємства, які виробляли текстильні вироби і сьогодні виробляють текстильні вироби по всій Україні, це ж не означає, що це в Києві. Більшість з них знаходиться поза межами Києва. І в різних регіонах України вони вже працювали з Європейським Союзом. Сьогодні продукти харчування, які виробляються в Україні, різні, починаючи від якихось базових, да, те, що називається commodities в Європі, да, тобто якісь там зернові, да, або там насіння соняшнику, або олія, і закінчуючи, ну, скажімо так, те ж саме вже те, що називається goods, тобто ті продукти, які кінцевого споживання, ті ж самі цукерки, ну, я не знаю, те ж саме, ну, умовно кажучи, ігристі вина і так далі. Багато-багато різних продукцій, вони споживаються в Європейському Союзі. І ну, дійсно вони користуються і попитом. Інше питання, що треба працювати на цьому ринку, тому що, знаєте, якщо ви звикли, знаєте, з дитинства до якихось смаків, до якоїсь там упаковки, до якогось маркування і так далі, то це не означає, що точно такий же самий європеєць звик до тієї ж самої упаковки, маркування і так далі. Якщо вам подобається, умовно кажучи, купувати олію там в дволітровій пляшці, то європейцю, можливо, більше до вподоби однолітрова. І ви просто до цього будете пристосовуватися. І до багато інших речей, які необхідно для того, щоб сподобатися кому? Не європейському чиновнику, а європейському споживачу.
Люди теж багато очікують, принаймні мене розпитували про те, чи буде в зв'язку якраз з підписанням цієї угоди, чи будуть ціни на європейські товари дешевшими в Україні. І, скажімо, якщо автомобілі завозяться з такою ціною і мито таке величезне, чи будуть з цим якісь зміни? Чи можна очікувати зниження якихось товарів?
Ну, ви знаєте, якщо подивитися от на сьогоднішній день, я розумію, що це може бути якась короткочасова такий ефект. Ну, наприклад, внаслідок девальвації гривні, якщо подивитися, скажімо так, помножити там наш курс на євро, то можна подивитися, що ті ж самі європейські товари сьогодні опинилися в Україні дещо дешевше, ніж аналогічні товари в європейських країнах. Ну, це, звичайно, що короткостроковий ефект. Звичайно, що ми сподіваємося, що, ну, перше, від зниження мит, звичайно, що це може вплинути на вартість товарів. Від гармонізації правил, коли, скажімо так, ви не кожного разу будете пристосовуватися до якихось нових правил, а ці правила будуть гармонізовані, і для українського бізнесу вони будуть точно так же діяти, як для європейського, то, звичайно, що вартість от пристосування, вона теж знизиться. І тому це теж повинно вплинути на ціну. І взагалі буде фактично той самий ефект масштабу, коли ви будете на цьому великому просторі рухати більші обсяги товарів, більші обсяги послуг і так далі, і так далі. І це буде впливати, звичайно, на ціну. Але тут не треба розраховувати, що це буде тільки, знаєте, такий ефект зниження ціни. В кінцевому рахунку, якщо ми говоримо про певні стандарти, про певні вимоги до безпечності продукції, то, знаєте, більш безпечна, більш якісна продукція, ну, очевидно, не може коштувати дешевше, ніж менш якісна, да, і продукція, до якої виникають сумніви, да, щодо її безпечності.
В будь-якій країні.
Або якщо ми кажемо, що ми хочемо натуральний продукт, да, там, біопродукт і так далі, тобто це, да, то це теж буде абсолютно інший можливий ефект, але тут Україна може знайти свою нішу, вона може знайти свої переваги, тому що ми можемо запропонувати на європейському ринку саме більш якісний продукт, да, більш, скажімо так, ну, чистий з точки зору там хімічного складу і так далі, і тому подібне, і на цьому заробити.
То це навіть в Європі в 3 рази дорожче може бути.
І на цьому заробить не тільки бізнес, на цьому, звичайно, зароблять ті люди, які створюють цей продукт. Да? Тобто, і це буде через підвищення, очевидно, добробуту, заробітної плати, пенсії і так далі.
Можливо, знаєте, от у людини, якщо мала пенсія, мала зарплата, в неї виникає питання в першу ну, першим чином, а скільки це коштує? І вона вибирає найдешевше. А, ну, очевидно, мета, ну, будь-якої країни, будь-якого суспільства створити умови, коли людина буде вибирати те, що їй потрібно, а не те, що найдешевше, те, що їй більше смакує, те, що вона вважає більш безпечним, більш якісним і так далі.
А на вашу думку, які сектори економіки найбільше виграють саме від цього підписання?
Ну, ви знаєте, традиційно, коли ми говоримо про цю угоду, ми в першу чергу звертаємо увагу на агропромисловий комплекс. І, звичайно, на сьогоднішній день, ну, так склалося, що такий агропромисловий комплекс у нас своєрідний такий навіть двигун економічного розвитку. Ну, нам Богом дана земля, яка, ну, природно-кліматичні умови і так далі, які, ну, гріх не використати. І на сьогоднішній день дійсно в це вкладаються кошти, в це вкладаються ресурси, і не тільки українські, це і залучаються інвестиційні ресурси. Тобто з цієї точки зору Україна приваблива саме в цій сфері, і створюється багато різноманітних продуктів, поглиблюється переробка. Можливо, в нас дещо там відстає, знаєте, те, що називається зберігання, тому що ви можете там вирощувати там 20 мільйонів тонн картоплі, споживати 5 мільйонів, вам і все інше треба продати. Для того, щоб продати одномоментно ви це не можете, і вам, очевидно, треба зберігати, треба якимось чином транспортувати і так далі, тому подібне. То в цьому випадку ця галузь може тягнути за собою фактично поштовх розвитку інших, тієї ж самої логістики, розвитку інфраструктури і так далі. Той самий агропромисловий комплекс – це поштовх до розвитку того ж сільськогосподарського машинобудування, яке в нас, ну, фактично в дуже такому занепалому стані. Тому свого часу ми пишалися, що ми виробляємо трактори, ми виробляємо, ну, різноманітне сільськогосподарське приладдя. Ми і сьогодні виробляємо, але в іншому обсязі ми купуємо ті ж самі трактори у білорусів. Чому? Ми можемо самі ефективно їх виробляти, ми можемо виробляти комбайни.
Чого Україні не вистачає для того, щоб виробляти їх самими?
Ну, ви знаєте, ну, тут дуже важко сказати, чого не вистачає. Можливо, в якомусь розумінні підприємливості, можливо, якоїсь уваги держави. Знаєте, можна звертати увагу там на автомобілебудування багато-багато років і з боку держави підтримувати, да? Тобто десятки років і мати те, що ми сьогодні маємо з автомобілебудуванням. Забувши фактично про, наприклад, те ж саме сільськогосподарське машинобудування. І тобто це фактично вибір навіть пріоритетів, тому що виробляти все не можна. Знаєте, мислити весь час категоріями Великого Радянського Союзу, ну, я думаю, що це марна справа. Да? Тобто Україна при всій, знаєте, коли ми кажемо, що Україна велика держава, там, з великим інтелектуальним потенціалом, природнім і так далі, це не означає, що можна виробляти все. Якщо ви можете ефективно виробляти, умовно кажучи, трактор, то, ну, очевидно, не треба витрачати зусилля на поганий автомобіль.
Краще сконцентруватись на цьому.
Да? Якщо хтось знає, зможе знайти можливість або якусь нішу, там, скажімо так, запропонувати якийсь новий підхід, новий технологічний прорив, там, той самий, наприклад, електромобіль, який може пробігати там 1000 кілометрів. Очевидно, тоді треба буде підтримати це. Але якщо цього не пропонується, то краще використовувати ті природні особливості і ті, ну, природні не тільки з точки зору, знаєте, природи довкілля, а з точки зору, знаєте, те, що називається традиційним для українського способу там і ведення виробництва, і життя, і так далі. І ті переваги, які вже склалися на сьогоднішній день, і, можливо, дати поштовх пошуку інших можливостей. Те ж саме сфера послуг, те ж саме, знаєте, IT-технології, там, де, знаєте, у нас все більше і більше ми займаємо таку нішу в IT-технологіях. Да? У нас чудова молодь.
Якраз міністр економіки на цьому постійно наголошує.
Да, нас абсолютно, скажімо так, просунута молодь, яка, ну, очевидно, шукає, ну, своє місце в цьому світі. Да? І вони чомусь звертають більше увагу саме на IT-технології, да, а не збирання, наприклад, того ж самого автомобіля. То треба дати поштовх. Це, знаєте, це вибір фактично конкретних людей. Це їх підприємливість. І тут, я думаю, що в Україні є багато можливостей.
Просто зробити на цьому наголос.
Навіть не знаєте, дати своєрідну економічну свободу цьому. Да? Тобто не пригнічувати, не, можливо, створювати якісь системи контролю і так далі. Свого часу, знаєте, от багато ми говоримо там про Світову організацію торгівлі, про правила і так далі. І ну, на сьогоднішній день, наприклад, немає абсолютно чітких правил регулювання електронної торгівлі. І свого часу було прийнято рішення, тобто рішення міністрів, що це зона така, знаєте, готувалися в нас законопроекти, але я маю на увазі в такому, знаєте, в світовому масштабі, щоб не зарегулювати.
Але готувалися вже законопроекти, хіба ні?
Тобто та сфера, яка, ну, повинна розвиватися і дати поштовх, було навіть прийнято рішення, що це буде зона така своєрідна, вільна від податків навіть. Да? Тобто той час, який потрібен їй для розвитку, поки воно не створює якихось, ну, таких перекосів, все, це зона вільна від податків, це стимулювання IT-технологій, це стимулювання руху товарів, це стимулювання спілкування між людьми, встановлення контактів, і це фактично стимулювання світового розвитку.